Сполучені Штати на переговорах в Лондоні можуть запропонувати визнати Крим російським і заморозити лінію зіткнення на фронті. Про це принаймні пише The Wall Street Journal, ну а так само The Washington Post із посиланням на власні джерела. За інформацією видання, пропозиції США, представлені Україні в Парижі минулого тижня, включають офіційне визнання Вашингтоном окупованого Криму Росією та скасування санкцій проти Росії згідно з майбутньою угодою. В обмін на це Москва нібито припинить бойові дії в Україні на той час, коли російська армія має імпульс на полі бою та значні переваги в чисельності військ і озброєння. Радник президента України Володимира Зеленського, видання не вказує, до речі, його прізвище, але каже, що зазначив, що в американських пропозиціях є деякі ідеї, з якими Київ погоджується, а з іншими ні. Західний чиновник на умовах анонімності заявив, що рівень тиску на Україну був таким, що вражає. Один із осіб, які ознайомлені з цією пропозицією, назвали цю ідею Віткоффа для Сполучених Штатів назвати Крим російським, не змушуючи Україну визнати це. Один дипломат ЄС, знайомий з дискусіями навколо пропозицій США, сказав, що очікування прогресу в наступному раунді переговорів залишаються низьким. Але Зеленський напередодні вийшов із важливими заявами, і він сказав, що визнавати Україна Крим не буде російським, це абсолютно неможливо сьогодні, але так само сказав Зеленський, що Україна не отримувала офіційних пропозицій від Трампа чи адміністрації Трампа щодо обміну чи відмови від територій. Каже, Київ ніколи не визнає анексію Криму. Так само президент України підкреслив, що Україна готова до перемовин з Російською Федерацією лише після припинення вогню повного, яке може стати умовою для будь-якого формату переговорів. Давайте почуємо, що сказав Зеленський, і продовжимо.
Це сигнали, це ідеї, це бачення. Можна по-різному про це говорити, але це не офіційна пропозиція України. Важливо. Якщо буде офіційна така пропозиція, ми одразу відреагуємо на це як на офіційну пропозицію, так? І ви будете про це знати. <clears throat> Що такі сигнали звучать? Звучать. І в медіа вони звучать, і звучатимуть і далі. Також і... Але я не знаю, чиї вони. Вони русських, або це Сполучені Штати Америки, хтось з Сполучених Штатів Америки, там, представники, так, які, наприклад, їх із того, що вони після діалогу з Путіним зрозуміли. Може бути так, може бути так, а може це бачення Сполучених Штатів Америки, так, може бути по-різному. Скажімо так, я би не фіксувався, чи є це. Сьогодні ми розуміємо і з медіа, і так далі, що це йде від Сполучених Штатів Америки. Звідти сигнали ці.
Що стосується нашої команди, вона завтра має мандат на те, що має мандат. Це обговорення, безумовно, припинення вогню або часткового припинення вогню. Ми готові до цієї стадії. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі, щоб не було ніякого глухого куту, що Україна там вона може, то не може, там вона хоче, в будь-якому форматі, тому що ми будемо вже вірити, що маємо результат, хоч якийсь.
Так само низку інших важливих заяв зробив Володимир Зеленський, от, зокрема, коментуючи інформацію про потенційний контроль США над Запорізькою АЕС, каже, лише Україна може бути оператором станції. Каже, Штати не зможуть там працювати без України. На станції потрібен наш технічний склад. До того ж, якщо ЗАЕС сьогодні під Російською Федерацією, завтра під США, то що робити з людьми? Якщо ми разом зі США будемо відновлювати АЕС, заробляти на електроенергії, то це нормальна історія, але офіційної такої пропозиції щодо ЗАЕС не було. Так само Зеленський заявив, що під час зустрічі в Лондоні, яка, я нагадаю, відбудеться у середу, 23 квітня, будуть обговорювати не лише ті питання, на які має мандат переговорна група, зокрема часткове або повне припинення вогню. Але якщо говорити про саму зустріч, яка очікується у Лондоні, зокрема, от напередодні професор Сергій Ягодзінський, він все ж таки висловив припущення, що зустріч у Парижі – це така буде своєрідна робота з Україною, і це точно не можна буде назвати перемовинами. І, можливо, буде певний тиск на українську сторону. Давайте почуємо, що каже Ягодзінський.
Сьогодні ні Трамп, ні Європа нам не пропонують моделі воєнного вирішення, військового вирішення питання територіального. Тому все, що вони можуть запропонувати, і я вірю в це, що вони можуть і, скоріш за все, пропонують де-факто погодитись на те, що поки що контроль за тимчасово окупованими територіями буде на Російській Федерації. Раунд в Парижі – це перемовини, на яких погоджувались певні позиції. Позиції, в першу чергу, Російської Федерації. Лондон, як на мене, то це інша історія. А там нема Російської Федерації, тому що їй там немає чого робити. Це будуть перемовини, це не будуть перемовини, це будуть вмовляння, можливо, це буде шантаж, це може бути що завгодно, це можуть бути обіцянки Україні. Це не перемовини, це Це робота з Україною буде. Тому що для нас в тих домовленостях, які явно досягнуті між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, є багато неприйнятних моментів. І я розглядаю перемовини, це не перемовини ще раз, отаку роботу в Лондоні як роботу з Україною. І можливо, ну неможливо, а ми викотимо свої певні бачення і щось із того максималістського плану, який, очевидно, є, а він, зрозуміло, що максималістський для Путіна, щось, можливо, нам вдасться зняти. І тільки от в такому плані, і оце повідомлення було, що буде передана інформація в Москву.
До речі, так само додам, що от відразу після нашої розмови з Сергієм Ягодзінським з'явилася публікація у виданні The Independent, де вони так само висловили схожу думку, що, мовляв, Штати їдуть до Лондона не для переговорів, а з ультиматумом для України. Чи дійсно це буде так, лише покаже час, але очевидно одне, що цей тиждень може стати переломним у переговорах щодо війни в Україні. Про це також вже написала низка ЗМІ. Зокрема, пише NBC News про те, що Трамп посилює тиск і на Київ, і на Москву задля припинення війни, вважаючи цей тиждень ключовим для мирного процесу. Особливо важливою має стати, кажуть, зустріч українських представників з європейськими союзниками у Лондоні. Далі я процитую, що каже видання. Остання пропозиція Трампа. Насправді розкрили Axios, що мирний план пропонує Україні та Росії вже 23 квітня, і вони очікують відповіді від Києва. Пишуть про те, що односторінковий документ, який США представили українським чиновникам у Парижі минулого тижня, описує подібні умови як остаточну пропозицію Трампа. Білий дім наполягає, що готовий відступити від мирних ініціатив, якщо сторони найближчим часом не укладуть угоду. Ну а як пише Axios, пропозиція Трампа вимагала би надзвичайно серйозних поступок від президента України Зеленського, який раніше виключав погодження окупації Росією Криму та частини 4 областей на сході країни. Ну, а так само видання пише, що ж може отримати Росія за пропозицією Трампа. Отже, якщо вірити цьому виданню, ці пропозиції можуть бути наступними. Де юре визнання США контролю Росії в Криму, де-факто визнання окупації Росією частин Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей і обіцянка, що Україна не стане членом НАТО. При цьому у тексті зазначається, що Україна може стати частиною ЄС.
Так само йдеться про те, що скасування санкцій також можливе, які запроваджені ще з 2014 року. Ну і так само можливе розширення економічної співпраці зі США, зокрема в енергетичному та промисловому секторах. Ну а що пропозиція Трампа пропонує Україні? Так само видання Axios пише певні тези, кажуть, що це буде наступне. Надійна гарантія безпеки за участю спеціальної групи європейських країн і потенційно також неєвропейських країн-однодумців. Так само повернення невеликої частини Харківської області окупованими російськими загарбниками, безперешкодний прохід річкою Дніпро, яка проходить вздовж лінії фронту на півдні України. Ну і так само компенсація та допомога на відбудову, хоча в документі, пише видання, не вказано, звідки саме буде братися фінансування. Ну а щодо інших елементів плану, як пише Axios, Запорізька атомна електростанція, яка сьогодні окупована Росією, буде вважатися і українською, але буде управлятися зі Штатів. При цьому електроенергія від АЕС буде постачатися як в Україну, так і в Росію, йдеться в публікації Axios. У документі також згадується американсько-українська угода щодо корисних копалин, яка, за словами Трампа, буде підписана вже в четвер цього тижня. Ну а щодо інших тез, інших пропозицій, Путін, як пише The Financial Times, запропонував зупинити бойові дії проти України на нинішній лінії фронту. За даними ЗМІ, Путін сказав спецпредставнику Трампа Віткоффу, що під час його візиту до Росії, що Росія може відмовитись від своїх претензій на підконтрольні Києву території чотирьох частково окупованих українських регіонів. З того часу Штати висунули ідеї можливого врегулювання, які включають визнання Вашингтоном Криму російським, додали джерела, а також принаймні визнання фактичного контролю Кремля над уже окупованими частинами українських регіонів. Як пише Financial Times, ця пропозиція є першою офіційною вказівкою Путіна з перших місяців війни 3 роки тому, що Росія може відступити від своїх максималістських вимог. Однак європейські чиновники попередили, що Путін, ймовірно, використає очевидну поступку як приманку, щоб змусити Трампа прийняти інші вимоги Росії і нав'язати їх Україні, як факт, що відбувся. Зараз, як каже співрозмовник видання, на Київ чиниться величезний тиск, щоб він відмовився від деяких речей, щоб Трамп міг оголосити про свою перемогу. Ось такі, друзі, думки у західних ЗМІ, вони дійсно співпадають. Зеленський підтвердив, зокрема, що такі сигнали існують, але офіційно поки що нічого не підтверджено. Звісно, будемо чекати ми зустрічі у Лондоні. Ну і як казав Трамп буквально напередодні, що найближчі дні, це можливо бути найближчі 3 дні, тобто до кінця цього тижня, може бути якесь певне рішення щодо майбутньої угоди між Україною і Росією. Чи буде це, очевидно, що покаже лише час.